Вітаю! Сьогодні хочу вас познайомити ось таким сортом широколисної гортензії Magical Color Dream. Розквітає квіточка ось таким от кольором, бачите? Така вона трошки, ну, зеле, салатова з розовою кайомочкою. Потім оця кайомочка стає більш виразна, ось така квіточка, це пізніше вона розквітла. А потім вона ще забарвлюється ось в такий рожевий колір. Такий блідно-рожевий, але то не показник, тому що в мене цей кущ знаходиться в повній тіні. Тут росте, ну, персик, і цього року була обрізка така у персика, що е, цей кущ е, залишився в тіні. Ну, тобто навесні було нормально, вроді як, <laughs> коли підрізали той персик, а зараз в нього гілки виросли, і він прям, ну, накрив е, цей кущ, тому наступного року зробимо трошечки коректировку, але е, ну, мені здається, що е, от таке сонячне проміння, яке буде там вранці чи колись на нього попадати, на цей кущ, то він дасть трошечки більше кольору цій квітці. Але от вона така індивідуальна, так сказати, в неї, он, бачите, такі рожевенький такий краєчок і, ну, квіточки такі віхлясті. От. Розмір квіток різний, бачите, тому от ця квітка вже квітне давно, і це вона саме перша. І от там ще зелений якийсь колір з'являється. Ну, то ще подивлюся, як вона буде квітнути, тому що я купляла років три назад чи чотири цю квітку, і вона е, цвіла. Але я вже потеря... ну, загубила ті фото і не пам'ятаю, як вона виглядала, але мені здається, що вона була трошки яскравіша. І оці всі роки вона не квітла. От е, вона дуже, як вам сказати, чутлива до е, оцих приморозків. Вон, цей кущ росте у мене на вулиці, в відкритому ґрунті, і я його накриваю на зиму. Зимує він дуже добре під там, двома шарами агроволокна. Наростає теж добре. От дивіться, які в нього листи. Да? Тобто великий лист, дуже великий лист, і такий щільний, ну, плотний такий лист, темно-зелений. Ну, висота куща десь сантиметрів сімдесят, і він такий ровненький-ровненький, тобто його Ну, не треба там зв'язувати, прив'язувати, у нього дуже гарно тримаються оці суцвіття. Але мені здається, що коли я купляла, то і квіти були більші, і колір був трошечки яскравіше. Ну, але, як вам сказати, кущ, звісно ж, отримував добрива, але, ну, може, ще якось треба попрацювати з кольором. Ну, але мені і так, <laughs> і так дуже-дуже подобається цей кущ. Так що Magical Color Dream, ось така гортензія цікава. Ну, незвичайна, вона, у всякому випадку, вона відрізняється від інших, ну, від інших сортів широколисної гортензії.